Привіт, малята! Я провів багато часу у вашому місті і дізнався багато цікавого. Тепер хочу намалювати картину на згадку про свої пригоди. Давайте разом згадаємо все, що я побачив. А я запам'ятав, як важливо дбати про чистоту в місті. А ви пам'ятаєте? Давайте перевіримо. Знайди та розсортуй сміття. Я дізнався, яка цінна вода для всього живого. Як же ми допомагаємо берегти цю важливу рідину? Перетягніть до фонтану ті зображення, де вода використовується економно. Я був здивований, дізнавшись про життя під землею та важливість ґрунту. А як ми піклуємося про нашу міську землю? Покажи пальчиком, хто друг землі. А ще я відчув різницю між свіжим лісовим повітрям та міським. А що ми робимо, щоб повітря в місті стало чистішим? Подивись навколо, що в місті псує повітря? Покажи пальчиком на всі ці предмети, щоб вони зникли і повітря стало чистим.
Подивись уважно на картину лісовичка. Він намалював тут свої найважливіші спогади про наше місто. Але він також заховав тут маленькі секретики, символи того, про що ми сьогодні говорили. Знайдіть їх усі. Молодці, малята! Ви показали лісовичку, як важливо дбати про наше місто та нашу планету. Давайте завжди пам'ятати про це і бути справжніми друзями природи.